Всім доброго дня. Сонце прямо око лупить і не стісняється. Йдемо на город збирати помідори. Вон іде. <laughs> Фунтик. <laughs> Фунтик ззаді йде. Набрали відер, не знаю, скільки тут буде цих помідорів, ну чимало настигло. Ми Ксюхи вчора переробили, тепер треба свої зібрати. Де тугіші хочу посолить, а остальні побачимо, можливо, пустимо на аджику. Сонце світить прямо в око. Так що зараз беремо. Наші ті ще, мабуть, не встигнуть. Зараз схожу, подивлюся, поки Серега тут починає збирати, гляну, що на отих плантаціях у нас. Це ті, що купляли. Ті, що купляли, то там є що зібрати. Це вчора ми перший раз тільки закрили помідори, бо немає чого. Треба подивитися, що який огірок найду є. Треба зібрати. Ой, баклажани. Баклажани вже треба зірвати да знов пожарити. О! Треба ще по дині прийти, дивіться, красота. Красота. Ого, скільки настигло. Ось дві. Ось. Ну та ще така зеленкувата. Ось лежать красуні. Тільки якби ж вони такі були добрі, як на вид красиві. Ну, побачимо. Так. Іду дивитися на помідори, а вже застряла на динях. Ну, гниль. Тут гниль. Ну, ось один такий можна зібрати. Ну, що його казати? Нема чого тут збирати. Отакий врожай у нас в цьому році помідори. Весь чорний лежить. Ось. Всі чорні. Фітофтора зробила своє. Дощі йдуть, воно гниє, чорніє. Ой. На руки легше. Не треба буде їх збирати, оце тягати. Представляєте, скільки оце їх треба було зібрати, перетягти, переробити. Тільки ж ото робили дурну роботу, сапали ж ціле літо. О, а ось гляньте, наче хтось пообривав і в кубку поскладав. О, тут ось де-не-де, дивіться, ще й гарненький є. Так, зараз там зберемо, а тоді сюди прийдемо. Бачите, є і гарний. Так, пішла я. Пішла збирати. Зберемо ті ранні, а потім ці. Хто тут, кицюня? А що ти тут у бур'янах робиш? Пішли. Пішли у двір. Щось рижого немає. Позаганяв тяпа всіх моїх котів.
Так що дині он є. Дині бздині. Шо, кицю? Ой, у мене сьогодні був цирк на дроті. Прийшла, на гор... поставила яйце варить на плиту. Про яйце забула, пішла на город. Думаю, нарву кукурудзи, поставлю варить. Прийшла в хату щось. <laughs> А, почистила, поставила варить кукурудзу. Прийшла в хату, думаю, фу, щось таке воняє, аж здохлякою. Думаю, що воно воняє? І то ще не туди. Поки <laughs> мамка не прийшла і не побачила, що згорів мій ковшик і яєчко аж лопнуло, трошки обісрало мені плиту, мила. Так що не тільки люди в телефонах застряють, а й на городі. Як я про те яйце забула, у мене ще такого ніколи не було. Старість. В голові тепер, казала моя баба покойна, хоч насери. І то, мабуть, не поможе.
Я пів відра собрав, поки ти бігає його там.
А там скільки динь наспіло. Ще треба дині буде собрати, Серега.
Якби ж солодкі вони були.
Ну так, так я й казала, що на вид красиві, якби такі були на вкус. Ну, які є. Можна сахаром притрусити.
Не то.
Ну, понятно, що не то. Ну, так ти бачиш, що робиться. Це руки будуть зелені, не вділа рукавиці. Дивіться, які ці ранні гарні. Це поганий один. А ти не відходиш, кицюнь. Да худі поробилися. Це ось на зиму будуть набирати. Да? Що тут таке? Кліщ, да дай гляну. Ні, нема. Якась вавочка десь уколовся. Фунтик працює, а я відосик знімаю вам.
Штепсель.
А що ж то ти назбирав, чуєш? А ото ззаді, що ти поставляв?
Так вони бурі, на що їх зривати.
Щас я передивлюсь, що прям такі зелені. На вид, наче такі красні отдалік.
Я тобі можу і зелених нарвати.
Ну, на прям зелених же ж мені не треба.
Ну так вставай і рви сама без мене. Як не нравиться, як я рву.
Як це без тебе?
Я рву ті, що мені нравляться.
А, ну так ти так і кажи.
А ті, що не нравляться, хай ростуть. На следующий раз понравляться.
Поки не погниють. Менше ввечері роботи буде.
Менше закривати будете сьогодні.
А закривати я сьогодні не буду, я сьогодні буду солити.
А.
Квасить.
Ну вони днів через два тільки дойдуть, якщо їх зірвати.
Ну, зараз я оце ці по це я гляну. Бо це мені наквашене, мені наоборот вони переспівші не треба.
Mm.
Бо воно ж буде, що дрисля у банці.
Ну, я тобі співші більш зриваю.
Ні, мені такі, я вже цілих, мабуть, не знаю, може будемо аж колись. Я сьогодні впустила в погреб оцей сніжок, прошлогодніх вдосталь помідорів, то нащо їх закривати, а тоді куди? Викидати? Банки мить.
Так а нащо мені їх зривати, а потім їх викидати?
Улибочка.
Ге-ге-ге.
<laughs> Купила мама коника, а коник без ноги.
Мій новий бриль.
Доктор рішив винес, виходить на, на город.
Вигулять його. Він такі гроші здоровіші стоїть.
Так, збираємо помідори. Сереги находка, ось гляньте. Богомола. Причепився. Та ти що, я б уже усралася, щоб оце мені на руку причепився отакий.
Так я ж вже ж витрусив, потім тобі сказав.
А. <laughs> Нічого себе.
А як він лежить, дивиться.
Це вони вже ж все, вони ж, мабуть, вже засихають на зиму. Чи ще ні? Ух ти! Ух ти, нічого собі! Так, я сюди не йду. Ні-ні. А, он сидить. Так одерви його стеблинкою і отуди десь однеси. Ух ти йо. Ох і кра... Так, ти на мене не наводь, кракозяблик. Ось Серега скільки зібрала, я помідори пробую. Ось знайшла жовті. Такі добрі. Гляньте. Я вічно це піду на город помідори або огірки збирати, наїмся і все. Чи огірків, чи помідорів. І нащо робить той салат? На городі саме добріше. Не митий, казала одна людина. Більше грязі, ширше морда. Ой, дивіться, які гарні. І оце питається, для чого садить ото пів гектара помідорів? Ось купили? Скільки тут? Я не знаю, скільки десятків Віталіївна купила.
А щоб Сергій потім його косив, бля, грався.
Косив.
Очі заляпував.
Помідорів повно, ми їх навіть не переробимо.
А що, це зривати?
Де я зараз до них підійду, подивлюся. Ти збирай те, що тобі нравиться, я тоді передивлюся. Он почавкав, дивися, потоптав.
Менше збирати буду.
Так, ну хорошо, не буду дивитися, буду рвати. М, які гарні. Будуть красиві в баночці. Лопнув. Так.
Серега пішов десь на кавуни дивитися, а я позривала дині ті, що постигли. Гляньте, які красуні лежать. П'ять штук. Одну он залишила, ще не трогала, і он та он ще така не дуже жовта. А ці зараз треба буде перенести до хати. Красуні. Ух, які. Гляньте, загрузила Серегу динями. Хай тягне додому. О, такі красиві диньки. Ось таку кількість зібрали помідорів. Зараз буду перебирати, сортувати. Дині наші поприносила. Яка оця добренна диня? Вам не передать. Така, як в тому році була. Оці менші не знаю, ну оця я довга, ну прям добренна. І це ж який сорт? Я не знаю, який сорт. Тому що я, по-моєму, два сорти сіяла. А які з них добрі, які ні, які взагалі сіяла, не знаю. Бо такі невеличкі не дуже добрі. Киш! Киш! Пішла! Пішла, лиса жопа. А ця м-м, смакотіща. Так що поприносили дині, помідори. Зараз намиваю банок, сортую і буду квасити. Так що красота. Банки я понамивала, понасипала вже спеції. Буду солити. Солити буду за двома рецептами. В один рецепт на дно я додала розмарин, кусочок хріну, чорний перець горошок, духмяний, часничок слайсами накришила, гірчиця в зернах, ну і розмарин. Оце п'ять баночок таких наповнила. В одну цибуля, перець солодкий, гвоздика, духмяний перчик, чорний перчик, горошок, лавровий лист. Таких теж буде п'ять. Зараз наповняю банки і буду розводити маринад і заливати. Маринад буде в холодній воді. Під капронову кришку. І оці е, перший раз роблю, оце де гірчиця. Е, хрін не знаю, які вони на смак, але хочу спробувати. А ці, що це з перчиком, готую кожного року солю. Так, намиваю помідори і наповняю. Фух, справилася я зі своїми помідорами, заквасила. Заквасила, як бачили, за двома рецептами. Один уже перевірений кожного року, а це один е, зробила на пробу. п'ять баночок, чотири півтора літрових і одна двохлітрова.
Оцей дуже смачний, як, по-моєму, в тому році виставляла відео. На десять літрів води треба триста грам солі, п'ятсот грам цукру і п'ятсот мілілітрів оцту на розсіл. І, ну, на трьохлітрову банку три ацетилки, на двохлітрову я по дві ацетилки кидала. Ну, на дно баночки ви бачили перець солодкий, цибулька кольцями, гвоздика духмяний і перець і горошок, лавровий лист. На цей маринад я розводила на шість літрів води, холодна вода, що в тому, що в цьому рецепті. На шість літрів холодної води стакан солі, три стакани цукру, три стакани оцту. Маринад я скуштувала, оцей смачний. На дно я положила маленький кусочок хрону, часничок по зубку слайсами нарізала, гірчиця в зернах, перець горошок і ацетилка. Сюди, за цим рецептом, на півтора літрову баночку треба було положити дві з половиною ацетилки. Я так і положила, не знаю. Але маринад смачний, мені сподобався. А сюди я по дві положила ацетилки. Так що на сьогодні я закінчила своїми помідорами. А, і ще ж розмарин сюди додала. Бачите, не це. Якщо кому цікаво, я напишу, якщо хтось схоче, то напишіть, я розпишу. Не буду так розписувати, я так розказала. Можливо, ви робите за цим рецептом. Я ж не кулінарний канал, я так на словах вам розказала, показала, що я зробила за сьогодні. Майже нічого, помідори зібрали, помідори заквасили, банки намили. Ну, коротше, і день пройшов, і роботи не видно. Так що квашені помідори відправляються куди? Правильно, у погріб. Так. О, помідорки. Так що за двома рецептами помідорів наквасила. Чи хто їх їстиме, чи ні, ну зато в погребі стоятиме. Я не знаю чому, але через рік у мене помідори чомусь підходять. Прям під кришку. А один рік, буває, стоїть до нових і ніде не блузне цей помідор. Чи від сорту помідору, чи від кислоти, ну, оцту. Не знаю. Одним словом, не знаю. Так що отака кількість відправляється. Так, дині лежать. Так, спускаю зараз в погреб і йду до хати відпочивати. У нас вже на вулиці вечір.
На вулиці вечір. Собака для вулиць сусідів. Так що всім дякуємо за перегляд, за коментарі, за ваші підписки. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. Всім бажаємо тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.